У тихому містечку Гокінс, де під поверхнею звичайного життя ховається жахлива таємниця, група друзів повинна протистояти темним силам із паралельного виміру Догори Дриґом. Кожен із них, озброєний лише власною сміливістю та підтримкою 11, занурюється в небезпечну пригоду, аби врятувати Вілла й повернути його додому. Але страх і темрява на кожному кроці, а загроза перемоги зла ніколи не була такою реальною. У цій боротьбі, де кожен хід може стати останнім, герої мають діяти швидко і рішуче, адже ставки вищі, ніж будь-коли раніше. І якщо ви бажаєте відчути себе частинкою епічної історії та врятувати світ від жахітливих монстрів, зануритись в антуражну і безкінечно напружену пригоду, то ви там, де потрібно, адже сьогодні ми з вами поглянемо на неймовірну настільну гру за мотивами серіалу Stranger Things під назвою «Дивні дива. Догори Дриґом». Тож, це канал видавництва «Rozum», мене звати Артем, сідайте зручніше, а ми починаємо. Дивні дива Догори Дриґом – це кооперативна гра, яка розрахована від 2 до 4 гравців, у якій учасники повинні перевтілитись у всіма нами відомих персонажів серіалу і протягом двох сезонів, двох різних партій повинні не тільки врятувати Віла, а й зачинити ворота у Догори Дриґом. Для цього гравці переміщуватимуться локаціями міста як у нашому світі, так і в Догори Дриґом, заручатимуться підтримкою союзників та самої 11 і, звісно, боротимуться проти ворогів, щоб таки урятувати Вілла. Отже, гра «Дивні дива Догори Дриґом» поділена на два сезони, кожен із яких має свою підготовку до партії, а також особливі умови перемоги. Тож розпочнемо ми з першого сезону, а після розглянемо відмінності другого. На початку партії розташуйте ігрове поле в центрі столу стороною сезон 1 догори. Візьміть карти сцен першого сезону, перетасуйте їх і покладіть колодою до лілиць біля ігрового поля. Так само зробіть для карт союзників першого сезону, як і карт предметів та карт дій. Далі перемішайте всі пронумеровані жетони до лілиць за винятком 5 жетонів Демогоргана, утворюючи запас жетонів біля ігрового поля. Візьміть 7 випадкових жетонів із запасу та перемішайте їх з усіма жетонами Демогоргана. Й утворіть з них 3 стопки по 4 жетона, після чого покладіть ці жетони стопками до лілиць на комірки «Врятувати Віла», які знаходяться в нижній частині ігрового поля, що відомо як Догори Дриґом.
Після цього розташуйте до лілиць вказану кількість жетонів із запасу в усіх пронумерованих комірках, у тому числі й у блоці комірок Демогоргана. А потім відкрийте верхні жетони кожної стопки у верхній частині поля Гокінсі. Далі розташуйте горілиць по одній карті союзника у кожній комірці, після чого розташуйте стільки жетонів стопкою у пов'язаній комірці, скільки зазначено на карті. Потім відкрийте верхні жетони цих стопок. Додатково розташуйте Демогоргана в локації школа в Догори Дриґом та дві фішки патруля, одну в локації замок Байєрса в Гокінсі та ще одну в локації лабораторія в Догори Дриґом. А також розмістіть маркер 11 на першій клітинці доріжки актів. Далі кожен гравець обирає героя і отримує відповідний планшет, маркер страху, який розташовує на першій поділці, фігурку героя, яку необхідно розташувати в початковій локації, вказаній на планшеті, а також 5 карт дій із верху колоди, з якими гравець і розпочинає гру. Наприкінці залишається лише визначити першого гравця, яким може бути, наприклад, той, хто останнім катався на велосипеді. Після цього ви можете переходити безпосередньо до гри. Для перемоги у першому сезоні гравці мають врятувати Вілла. Для цього потрібно прибрати усі стопки жетонів з комірок «Врятувати Вілла». Але якщо під час партії один чи більше героїв стають нажаханими, чи потрібно перетасувати колоду дій, коли маркер 11 уже перебуває на третьому акті, гравці зазнають поразки. Уся партія у гру «Дивні дива догори Дриґом» складається із низки ходів гравців, які вони виконують по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається із 4 послідовних кроків. Спершу ви можете переміститися на таку кількість локацій, що дорівнює значенню переміщення вашого героя, проте значення переміщення можна збільшити за допомогою карт дій на цифру, зазначену на карті. До того ж, якщо починаючи переміщення ви знаходитесь в локації з іншим гравцем і граєте карту з таким символом, то отримуєте одне додаткове переміщення. Проте, якщо під час переміщення ви заходите в локацію з ворогом, ви відразу зупиняєтесь. До речі, переміщення дорогами у Догори Дриґом змушують гравців отримувати по одному страху за переміщення. Коли ви дісталися потрібної локації або зупинилися через ворога, ви можете переходити до наступного кроку вашого ходу – виконання дії. Перебуваючи в локації, ви обираєте дію, яку хочете виконати, наприклад, отримати предмет. Для цього ви розігруєте карти дій, а потім берете із колоди таку кількість карт предметів, що дорівнює значенню дії, сумі чисел на розіграних на цьому кроці картах дії. Нагадую, що цей символ на карті за наявності іншого гравця в локації з вами дає +1 до значення дії. Ви обираєте одну із карт предметів, а позосталі повертаєте під низ колоди. До того ж, деякі локації самостійно збільшують значення дії, як, наприклад, головна вулиця дає змогу взяти на дві карти предметів більше. До речі, кожен герой може мати одночасно тільки дві карти предметів. Або, наприклад, ви можете виконати дію «Заспокоїтись», аби знизити свій рівень страху на таку кількість клітинок, що дорівнює загальному значенню дії.
А ось дія зібрати інформацію дає змогу відкрити верхній жетон такої кількості стопок, що дорівнює значенню дії, в нашому випадку це 3 стопки. І наразі ми розглянули три безпечні дії, під час виконання яких гравці не зазнають жодних перешкод. Проте у грі є й небезпечні дії, які вимагають від гравця побити значення стопки. Наприклад, дія врятувати Віла. Тож, виконуючи таку дію, ви спершу розігруєте карти дій і рахуєте загальне значення дії. Проте деякі предмети можуть збільшувати значення відповідних дій, як, наприклад, ліхтарик дає +1 до виконання дії врятувати Вілла. А також кожен із персонажів має свою унікальну властивість, яку ви так само можете застосувати під час ходу. Тож після підрахунку значення дії ви відкриваєте усі жетони у стопці і порівнюєте результати. Жетон Демогоргана дорівнює кількості стопок у блоці комірок Демогоргана. Якщо значення дії менше за значення жетонів, в нашому випадку 8 проти показника жетонів 10, вам не вдалося побити стопку, тоді спершу зазнайте таку кількість страху, яка дорівнює різниці між значеннями вашої дії та значенням стопки, а далі перемішайте усі жетони і навмання поверніть один до запасу, а позосталі покладіть на комірку. І хоча на початку жетони Демогоргана можна буде зустріти тільки в трьох стопках дії врятувати Віла, з часом вони можуть з'явитися і в інших локаціях. Якщо ж значення вашої дії більше за значення стопки, ви повертаєте усі жетони долілиць до запасу і виконуєте дію. Якщо ви приберете усі три стопки з відповідних комірок врятувати Вілла, ви відразу перемагаєте у грі. Однак у грі є й інші небезпечні дії, кожна з яких має унікальні ефекти, і зараз ми на них поглянемо. Дія завербувати союзника дає змогу отримати союзника з унікальною властивістю, якою гравець може почати користуватись відразу, і на відміну від предметів, ви можете мати будь-яку кількість союзників. Після того, як ви завербували союзника, викладіть нового на комірку і розташуйте поруч відповідну кількість жетонів. Виконуючи дію «Допомогти 11», ви повинні побити значення відповідної стопки, а після активувати цю дію. Активувати кожну здібність 11 можна лише один раз за гру. Дія «Дослідити лабораторію» дає змогу проігнорувати один символ із розіграних під час свого ходу карт дії, адже ось такі символи на зіграних картах додають карти сцен, які потрібно буде зіграти наприкінці ходу. Якщо ж ви зупинились через зустріч із ворогом, тоді ви змушені зіграти дію бій. Якщо ви перебуваєте в локацію з патрулем, то вам потрібно побити значення стопки патруля і у разі успіху перемістіть патруль у будь-яке місце на полі та негайно заповніть комірку патруля 4 новими жетонами. А ось зустрівшись із Демогоргоном, ви обираєте одну будь-яку стопку в блоці його комірок і намагаєтесь побити її значення. І у разі успіху скиньте відповідну стопку та перемістіть Демогоргана до сусідньої локації. Проте, якщо всі комірки Демогоргана порожні, перемістіть Демогоргана на таку кількість локацій, що дорівнює значенню дії. Демогоргана не можна знищити чи прибрати з ігрового поля.
Навіть якщо усі його комірки порожні, ви все одно маєте битися з ним. У такому разі для успіху необхідно розіграти принаймні одну карту дії. До речі, виконуючи дії під час свого ходу, ви не скидаєте розіграні карти, вони залишаються лежати перед вами. А після виконання дій ви добираєте карти дій, доки не матимете 5 карт. Проте, якщо в колоді не вистачає карт, перетасуйте скид разом із зіграними картами, утворивши нову колоду, а після пересуньте маркер 11 на одну клітинку праворуч на доріжці актів. Наприкінці свого ходу ви повинні відкрити і розіграти таку кількість карт сцен, що дорівнює номеру поточного акту, плюс ще по одній карті за кожен відповідний символ на зіграних вами картах під час свого ходу. Проте не забувайте, що якщо ви виконували дію дослідити лабораторію та відкрили відповідні комірки, ви можете проігнорувати один такий символ за кожну відкриту комірку. Кожна із карт сцен має негативний ефект, який впливатиме на місто її персонажів під час гри. Якщо під час розіграшу сцен ви відкриваєте карту «Кінець дня», виконайте її ефект, а після затасуйте усі карти зі скиду до колоди, сформувавши нову. І після цього більше не беріть карт із колоди. Щойно ви закінчите розігрувати необхідну кількість карт сцен або відкриєте карту «Кінець дня», ваш хід завершується. Ви скидаєте зіграні карти дій і передаєте хід наступному гравцю. І таким чином ви граєте, поки не досягнете умов перемоги і не врятуєте Віла або ж не зазнаєте поразки. Тож після успішного закінчення першого сезону ви можете перейти до другого сезону. Ви виконуєте підготовку до гри, проте вже на стороні другого сезону ігрового поля. Тепер для остаточної перемоги вам потрібно спершу врятувати Віла, а потім зачинити ворота, так само прибравши відповідну стопку з комірки воріт. Із нововведень у другому сезоні внаслідок ефектів карт-сцен на полі можуть з'являтись демопси. І тоді ви створюєте стопку з трьох жетонів у порожній комірці блоку демопсів і виставляєте фігурку демопса у вказану локацію. Також у другому сезоні з'являється нова дія «Прибрати лозу», для виконання якої вам теж потрібно буде побити відповідну стопку. Стопки лози часто взаємодіють із картами сцен, тож скидаючи їх, ви зменшуєте свої шанси зазнати страху. А також у другому сезоні з'являється нова дія «Зачинити ворота», яку можна виконати тільки після того, як ви врятуєте Вілла. Найголовніше, що загальне значення стопки воріт дорівнює значенню жетонів у цій стопці, плюс кількість жетонів у кожній стопці лози та демопсів на полі. Гра «Дивні дива догори Дриґом» з перших секунд занурює вас у цікаву і небезпечну пригоду, пропонуючи вам самостійно вирішити долю Гокінса і усіх його жителів.
Гра насичена відсилками до культового серіалу «Дивні дива» і зможе подарувати чимало незабутніх вражень кожному, у кого вистачить сміливості виступити проти самого Демогоргана та пережити усе різноманіття небезпечних сцен під час двох сезонів гри. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Розум», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні локалізації видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!